Привіт усім! З вами програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Нам потрібно всього декілька хвилин з вашого життя, щоб зробити його яскравішим. Як мистецтвом. Ми розкажемо вам про найцікавіші події, що відбулися у сфері світової культури, та покажемо, що нового сьогодні дарує нам світ мистецтва. Не пропустіть! Почнемо з Одеси. 28 серпня там відкрилася третя бієнале сучасного мистецтва, учасниками якої цього року стали навіть закордонні митці. Головна тема цьогорічної бієнале – самоврядування, культурна революція. Митцям було запропоновано поміркувати над питаннями хвороб, які переживають системи самоврядування сучасного капіталізму.
Мы делали этот проект, исходя из масштабов города. И мне кажется, что сегодня для Одессы вот такой формат, он наиболее адекватен.
А розуміння адекватного формату цього року у кураторів значно ширше за минулорічні. Більше 5 арт-майданчиків та закордонні гості, що залюбки приїхали продемонструвати свою творчість в Одесі.
Why it's important for you to be participant here?
Чому це для вас важливо?
Because I never been. This is my first time in Ukraine.
Тому що я ніколи не був у цій країні, вперше був запрошений до Одеси.
It's the first time I was invited, so I come.
Я був майже усюди у світі, Україна для мене була загадкою.
I always go. I've been all over the world until now.
Моя філософія полягає у захопленні нових просторів.
I did exhibition in major museum across the world, in
Мені подобається демонструвати contemporary art частіше, ділитися ним з людьми.
MoMA in New York and in Pompidou in Paris.
Море, ризик та мистецтво. Італійські вчені розкрили таємницю підводної археології. Вони винайшли робота, здатного проводити археологічні дослідження під водою. Робот «Тайфун» був розроблений спільними зусиллями університетів Флоренції і Пізи. На його створення знадобилося більше ніж 1,5 мільйона євро і зусилля близько 50 вчених. Поки що тайфунів 3. Вони здатні автономно пересуватися по морському дну, розпізнавати під водою археологічні артефакти, робити їх фотографії та гідролокаційні зображення, на основі яких вчені вже на землі будуть створювати тривимірні моделі об'єктів. Розробники сподіваються, що нові роботи допоможуть у знаходженні, дослідженні та захисті об'єктів культурної спадщини Італії, що знаходяться на дні в її територіальних водах. На місці поховання Малевича збираються звести новобудову. Незважаючи на протест поціновувачів таланту видатного художника-авангардиста, план забудови села Немчинівка, що під Москвою, де власне розташована могила Казиміра Малевича, плани забудовників не змінюються. Згідно з цим планом, на місці, де похований Малевич, буде зведено нову будівлю, а саме бізнес-центр. Слід зазначити, що раніше в силу забудови могила живописця вже встигла загубитися. Ентузіасти змогли знову простежити її місце розташування порівняно нещодавно.
Витвори мистецтва тепер підкорюють пустелі. Масштабна інсталяція китайського художника Шао Пена з серпня місяця прикрашає безлюдні ділянки Китаю, що головним чином відносяться до пустелі Гобі. Там було встановлено близько 3000 виготовлених художником яєць. На створення скульптур пішло близько року кропіткої праці. Маса одного яйця становить близько 10 кілограмів. Сумарна вага всієї інсталяції досягає 48 тонн. Помилуватися фотографіями, на яких відображена інсталяція, можна вже сьогодні в музеї мистецтва у Пекіні. Це була програма «Мистецька варта». Якщо є бажання дізнатися більше про мистецтво, дивіться нас вже наступної неділі у програмі «Арт Сіті» на TVi. Не пропустіть.